З понеділком, мої чорноброві, будьте веселі, здорові. У неділю відпочили, свої сили поновили. Сідайте зручніше, покажемо неділі, які ми в навчанні, які ми у ділі. Доброго ранку, Кіруся, дуже рада тебе бачити. Зараз у нас заняття з художньої літератури. І зараз я пропоную послухати казку, яка називається "Козеня, яке вміло рахувати до 10". Я буду читати казочку, ти уважно слухай, дивись відео, запам'ятовуй, а потім ми поговоримо по змісту цієї казки. Козеня, що вміло рахувати до 10. Жило собі маленьке козеня, яке навчилося рахувати до 10. Якось підійшло воно до великої калюжі, стало над нею, як укопане, побачило своє відображення у воді. А тепер послухайте, що було далі. "Один", – сказало козеня. Це почуло телятко, яке гуляло поблизу і скубло травичку. "Що це ти робиш?" – спитало теля. "Я само себе порахувало", – відповіло козеня. "Хочеш, я тебе порахую?" "Якщо мені не буде боляче, то порахуй", – сказало теля. "Зовсім не буде боляче, тільки не ворушись, і тоді я зможу тебе порахувати". "Ні, я боюся, і мама моя, мабуть, не дозволить", – промовило телятко, здаючи назад. А козеня не відступало і сказало: "Я – це один, ти – це два, один, два". "Мамо", – заревло теля і почало плакати. І враз до нього підбігла корова з дзвіночком на шиї. "Ти чого ревеш?" – спитала корова. "Козеня мене порахувало", – поскаржилось телятко. "А що це таке?" – спитала корова. "Я порахувало", – сказало козеня. "Я вмію рахувати до 10. Ось послухайте. Один – це я, два – це теля, а три – це корова. Один, два, три". "Ой, воно вже й тебе порахувало", – заревло теля.
Коли корова це зрозуміла, вона дуже розсердилась. Я тобі покажу, як знущатися з мене й мого телятка. Ану, телятко, доганяймо його. І корова з телятком кинулись до козеня. Козеня перелякалось, підскочило, як ужалене, і давай тікати. А корова й телятко за ним. Недалечко на пасовиську стояв бичок. Він колупав рогами землю і підкидав угору кущики трави. "Чого це ви женетесь за цим маленьким козеням?" – спитав бичок. "Бо воно нас порахувало, але ми його спіймаємо", – сказала корова. Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бичок. Один, два, три, чотири, сказало козеня. Ой, воно вже й тебе порахувало, захлипало теля. Ну, це йому так не минеться, заревів бичок. І разом з усіма кинувся доганяти маленьке козенятко. Обабіч дороги походжав кінь і скуб травичку. Побачивши тварин, які мчали, як очманілі, він закричав: "Куди це ви всі біжите?" "Женемося за козенятком", – відповіла корова. "Воно нас порахувало", – запхикало теля. А йому ніхто не давав такого права, проревів бичок. "А як же воно це робить?" – спитав кінь. "Дуже просто", – сказало козеня. "Ось я. Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бичок, а п'ять – це кінь. Один, два, три, чотири, п'ять". Ой, воно вже й тебе порахувало, сказало теля. Ну, постривай же, заіржав кінь і давай слідом за козенятком. В загородці спокійно спала велика свиня. Від тупоту вона підхопилась. "Куди це вас всіх несе?" – спитала свиня. "Ми женемося за козеням", – відповіла корова. "Воно нас порахувало", – жалібно заревіло теля. А йому ніхто не давав такого права, проревів бичок.
Але ми йому покажемо», – заіржав кінь. «А як же це воно порахувало?» – спитала свиня. «Дуже просто, – сказало козеня. Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – бичок, п'ять – це кінь, а шість – це свиня. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ой, ну воно вже й тебе порахувало, схлипнуло теля. Ну, нехай начувається, сказала свиня. Всі вони мчали за козенятком і добігли аж до самої річки. А біля причалу стояв невеличкий вітрильник. На борту вітрильника вони побачили кота, пса, вівцю і півня. Кіт був кок на вітрильнику, вівця – юнга, півень – капітан, а пес – лоцман. «Стійте!» – закричав півень, побачивши всіх тварин, які мчали на острів. Але вже було пізно. Козенятко відштовхнулося копитами від причалу і скочило на борт, а за ним і всі тварини. Вітрильник гойднувся, ковзнув по воді, і його понесло на найглибше місце. Тоді півень дуже злякався. «Рятуйте!» – закричав він. «Вітрильник тоне!» Всі затремтіли від страху. А півень знов закричав: «Хто з вас усіх вміє рахувати?» «Я вмію», – сказало козеня. «Ану, швиденько, швиденько перелічи нас всіх. Вітрильник може витримати тільки 10 пасажирів». «Швидше рахуй, швидше!» – загукали всі тварини. І козенятко почало рахувати. Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бичок, п'ять – це кінь, шість – це свиня, сім – це кіт, вісім – це пес, дев'ять – це вівця і 10 – це півень. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ура! Козенятко, ура! Закричали всі в один голос.
Вони перепливли річку і вийшли на берег. А козенятко відтоді так і лишилось на вітрильнику. Воно тепер працює контролером. І щоразу, коли півень перевозить тварин на інший берег, козенятко стоїть на причалі і рахує всіх пасажирів. Ось така казка. Ірочка, вмикай, зайка, мікрофончик. Скажи, будь ласка, про кого ця казка?
Це козенятко, которое вміє читати до 10.
Так, молодець, абсолютно вірно, про козенятко, яке вміло рахувати до 10. Скажи, будь ласка, чиє відображення козенятко побачило, коли підійшло до водички?
Так.
Є відображення побачила.
Чиє відображення?
Козенятко.
Так, своє відображення. І що воно сказало?
Хочешь, в том, что тебе животик такой закончился болеть. Тебе не надо?
Один, сказало козеня, так? Чи ні? Так. А хто ж це почув?
Теленятко,
Телятко, так. І козенятко його теж порахувало, так? Один – це я, ти – це два. І хто ж прибіг потім?
Корова, корова.
Так, корова, так, тому що вона почула, що заревіло телятко, так, тому що козенятко його порахувало, телятко заревіло сильно і прибігла корова. Як же ж порахував тоді козенятко?
Я це один, ти телятко, це два, корова три.
Один, два, три. Так. Скажи, а чого корова і телятко почали доганяти козенятко маленьке? Чому? Що вони думали? Як вони зрозуміли те, що козенятко їх рахує?
Це то рахують, а вони йому не відповідали.
Тому що вони, і корова, і телятко, думали, що козенятко над ними знущається, так? Вони не розуміли, що це воно робить, і тому дуже хотіли покарати маленьке козенятко і почали його доганяти. І коли вони його доганяли, потім на пасовиську гуляв хто?
Бик, бик.
Бик, так. І козенятко його теж порахувало, так? Порахувало козенятко бика?
Так.
Так. А ну рахуй ще, рахуємо. Один.
Я це один. Теля це два. Корова три. Оти, а бик чотири.
Один, два, три, чотири. Вірно. І всі вони біжать за козенятком. Хто походжав біля дороги?
30 лоточок.
Кінь, походжав кінь. І козенятко його теж порахувало. А ну, давай ще раз рахуй всіх.
Я,
Це
це один. Теля це два. О,
корова.
корова це три.
Бик це,
Бик чотири.
а кінь
І п'ять.
п'ять, так. А хто ж їм потім зустрівся?
Свинка, твінка, Пеппа.
Так, свинка, яка спокійно спала в своїй загородці, так, але вони її розбудили своїм тупотом, але ж вони дуже шуміли, бо доганяли козенятко. Так, і козенятко порахувало і свинку. А ну, давай, дивлячись на картиночку, назви всіх.
Давай, Кир. Один, один.
Один, один, це я. Два, це теленок. Три, це корова.
Чотири.
Чотири, це бик.
П'ять.
П'ять, це
Кінь. А шість?
Сім, п'ять, такі, шість, як свинья.
Так, правильно, 6. Кірочка, а куди добігли всі тваринки?
На колабу.
До річки. Біля причалу стояв вітрильник. А хто ж був на вітрильнику? Ану, назви.
Кит. Кит.
Кіт. Далі.
Кіт, собаку,
Так, пес. Вівця.
Вівця,
І
півник,
півник. Так. А ким же ж був кіт?
Поваром.
Так, кіт був кок на вітрильнику, так? Тобто повар. Вірно, він готував їжу. А ким був вівця? Вівця юнга. Тобто вона виконує різноманітні дрібні доручення на вітрильнику. Так. А ким був пес? Він був лоцман, це провідник на судні.
Лоцман.
А хто ж був за капітана?
Та, та, та.
Кира, слушай дальше.
Хто був за капітана?
Кто за капитана?
Петух, півник.
Так, півник. І всі тваринки що зробили?
До лідерно на колабу.
На вітрильник. Всі тваринки забігли на вітрильник. Вітрильник дуже похитнувся, і півень сильно злякався, тому що вітрильник може потонути. Скільки пасажирів може витримати вітрильник?
Діть.
10, так. А хто ж усіх пасажирів зумів порахувати?
Кудренятко, козенятко.
Так, козенятко, так, бо більше цього ніхто не міг робити, вірно. Ну, давай, дивлячись на картиночку, всіх назви, порахуй і назви.
Я це один, козенятко це два.
Ні-ні, я це козенятко, це ти називаєш я, це один. Ось козенятко, воно себе порахувало. Козенятко це один.
Я це один. Я це один. Ци це два.
Телятко це два.
Телятко це два.
О,
Корова це три.
Бик це 4, лиліт, лосить,
Мгм. Кінь.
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 Це 5.
Кінь. Кірочка, кінь, скажи, кінь – це 5.
кінь це 5, пін'я 6, кіт 8, 7,
7. Кіт 7.
8, 7,
Це
8 хто?
8 – це пес.
собака,
8 – це пес.
9 це вівця, 10 це пивник,
Не 10, а 10.
10 – це півник.
10.
Так, молодець. Всіх назвала вірно, саме так порахувало козенятко. І пасажирів виявилось рівно 10. І всі відчули щиру вдячність до козенятка за те, що він їх всіх порахував. Вони кричали: «Ура, козенятку, ура!»
Ведмідь.
Так, а ким стало працювати козенятко на вітрильнику вже коли, ну, після всього цього, як пасажирів доставили на місце, ким залишилось працювати козенятко на вітрильнику?
Ура!
Ким залишилось працювати? Не помниш?
Контролером. Це він, значить,
Контроль.
контролером. Так, воно рахувало пасажирів. Адже, як виявилося, що дуже важливо вміти рахувати, бо на вітрильнику має бути 10 пасажирів, ну, або менше, але ні в якому разі не більше 10, тому що якщо їх буде більше 10, то що може, Кір, трапитись?
Тонути.
Так, вітрильник може потонути. Отже, ця казочка про козенятко, яке вміло рахувати до 10. І йому не терпилось застосувати свої знання на практиці. Так, він рахував усіх, усіх, кого зустрічав на своєму шляху. Але тваринки спочатку не розуміли, що це воно робить, те козенятко, і ображались на нього, і навіть хотіли його наздогнати і покарати за те, що він їх рахує. Але коли вони опинились на вітрильнику, вони зрозуміли, що козенятко нічого поганого не робив, лише рахував їх.
І виявилося, що ці знання, які в нього є, що він вміє рахувати, дуже-дуже потрібні в той саме час. І всі-всі тваринки були дуже вдячні козенятку. Так, Кірочка, наше заняття підходить до закінчення. Я сподіваюся, що тобі сподобалась казочка про козенятко, яке вміло рахувати до 10. Спробуй, будь ласка, вдома розказати своїм рідним цю казочку. Я впевнена, що в тебе все вийде, бо ти уважно слухала, як я читала казку, запам'ятовувала і відповідала на всі-всі мої запитання. Ти, Кіруська, в мене розумничка. Бажаю тобі гарного дня. До побачення.
Говори.
До побачення.
До побачення.
Скиньте в групу, я дуже прочитаю і відкладу длинним.